Наприкінці жовтня чемпіон світу з паркуру Олександрієць Богдан Колмаков відвідав англійське місто Побратим Бат, де провів серію майстер-класів і спортивних демонстрацій. Підготувати зустрічі допомогла організація Друзі Олександрії на чолі із Женою шкіль. Під час цього візиту вдалося дозбирати кошти, за які придбали генератор потужністю 200 кВт для Олександрійської лікарні. Цей візит до Англії став уже другим для Богдана. Під час свого перебування він не лише демонстрував вміння, а й популяризував Олександрію серед британської молоді, повідомляє прес-служба міської ради. Покривельні роботи у Войнівському ліцеї завершено. Напередодні опалювального сезону відремонтували дах котельні, усунувши аварійний стан після боревіїв. Змонтували міцну металеву конструкцію. Під профнастил, що забезпечить надійність змонтованої покрівлі. Вартість робіт склала 182 тисячі 500 гривень з місцевого бюджету, зазначено на сторінці Приютівської громади. Головне управління пенсійного фонду України в Кіровоградській області нагадує, що кожного четверга з 11 до 12 години керівники структурних підрозділів надають консультації за номером гарячої телефонної лінії. Нуль п'ятсот двадцять листопада. Вичерпну інформацію з питань пенсійного та соціального спрямування надасть заступник начальника управління Лариса Прохоренко. З початку вересня в Україні стартувала програма Національний Кешбек. Щоб отримати компенсацію за покупки вітчизняних товарів, потрібно відкрити спеціальну картку та пройти реєстрацію. Працівники Центральної бібліотеки Олександрійської міської ЦБС на занятті смартфон для новачків навчать швидко пройти цю процедуру. Звертайтесь у зручний для вас час за графіком роботи центральної бібліотеки з понеділка по четвер, з 8 до 18 години, вихідний день п'ятниця. В Олександрії 2 листопада відбувся відкритий кубок Кіровоградської області з військово-спортивних багатоборств. Розділ Бойове двоборство у змаганнях. Взяли участь 103 спортсмена із Кременчука, Онуфрівки, Світловодська, Кропивницького, Олександрівки та Олександрії. Найбільше представників висунула Олександрія. Це вихованці ПСК Захист та ДЮСШ номер 2 Спортсмени отримали чудовий досвід, дипломи та медалі. Йдеться на сторінці ПСК Захист. В екосистемі області за добу ліквідували 9 пожеж. Два найбільші за площею загорання виникли на території Олександрійського району, де вигоріло 5 гектарів сухої трави. Головне управління ДСНС в області закликає бути максимально обережними з вогнем на відкритих територіях.